Аварія, що сталася напередодні на Житомирській трасі, відправила водійку «Фольксвагена» з дитиною до лікарні. А все після неприємної зустрічі з дорогезним «Бентлі». Хто винен у цій ДТП, з'ясовував Володимир Мельник.
Житомирська траса не втрачає позицій у рейтингу аварійності. Особливо небезпечною залишається ділянка біля повороту на аеродром "Чайка". Цього разу не поділили широкої дороги білосніжна джета і чорно-червоний «Континенталь». Водійка цього білого «Фольксвагена» здійснювала розворот у дозволеному місці. Дві смуги жінка успішно здолала, а в третій її на повному ходу вклепав автомобіль «Бентлі». Жінку з 13-річною дочкою забрали лікарі. У дитини травми живота, ребер і руки. Керманич елітного «Бентлі», що квапився в напрямку Житомира, пояснює ситуацію.
Ліво від мене права і третя смуги зупинились і пропускали. Я за рахунок таких машин великих, там фури були, не побачив, що вони зупинились, пропускають. А я їхав в крайній правій смузі, я попав їй в бочину.
Руслан стверджує, швидкість його дорогого красення була кілометрів 60. Чоловік потерпілої це аргументовано спростовує.
По моєму досвіду водійському, то щоб отак от влупити і протягнути метрів 20, так я думаю, що для цієї машини швидкість так, ну не менше, ніж кілометрів 120. Он не задався питанням, чому всі стоять. Влупив, вон тормозний шлях метрів 20.
Внаслідок гарячого поцілунку новеньку джету, який ще не має року, очікує дуже серйозний ремонт. Єдиний позитив у машини – повне каско. Для інших, без винятку учасників руху, аварія обернулася 4-кілометровою тягнучкою. Досвідчений парламентар вважає, національній поліції треба наслідувати Євросоюз. Там знають, як з цим боротись.
Бачимо багатокілометрові черги, і поліцейські складають так званий протокол, і доки його не підпишуть, вони можуть 2-3 години, якщо вони сказали, тримати людей, швидкі допомоги. Я думаю, що у цих питаннях треба нам розібратись і прийняти європейські правила для того, щоб це йшло на користь усім.
Депутат, який провів у тягнучці майже 2 години, пообіцяв звернутися до міністра внутрішніх справ, аби його фахівці перейняли європейський досвід. Пасажир Бентлі переконує, на місцях розвороту пожвавлених трас просто необхідні світлофори.
Тут має бути якось воно впорядковано. Я рахую, що тут треба поставити той світофор, щоб хоч з якимсь інтервалом пропускали звідти машини.
А працівники поліції казали, що на цих розворотах майже раз в тиждень постійно ДТП, раз в тиждень на цих розворотах. А цих розворотів тут по цій трасі, скажімо, так штук 10.